Всім привіт! Місто Анкона, Італія. Ви бачите фортецю 18 століття. Я не один раз виставляла короткі відео, розказувала про цю фортецю. Мені подобається вона. Особливо я люблю тут бувати на заході сонця. Гарні краєвиди. Як цей кінь, цей символ цього, який став символом цього міста, один із символів міста Анкона, такий в сонячних променях сонця, яке заходить. Про що я вам сьогодні хочу розказати? Ну, це відео буде про італійських мужчин. Я вже кілька відео записала, розказувала, як я бачу італійських чоловіків. Ще раз хочу повторити, що це моє особисте враження. Воно може не збігатися з вашими враженнями. Я висловлюю свою думку. Ну, я дивлюся, що відео про відношення з італійськими чоловіками, які я раніше записувала, цікавлять вас. Люди дивляться. Я думаю, що такі відео більше в нагоді будуть для молодих дівчаток, які планують і вже мають стосунки з італійськими чоловіками. Ой, в мене розв'язався шнурок на моїх кросівках. Треба зупинитися. Звичайно, в Італії є нормальні чоловіки. Ну, як правило, нормальні чоловіки одружені, мають сім'ю, сім'янини. А коли мужчині 30, 40, 50 років, і він ні разу не був жонатий, то стає таке питання: а що сталося? Чому він не одружений? Може, він не хоче мати сім'ю, може, йому добре отак жити, не зв'язувати себе ніякими серйозними відносинами. І чи взагалі він хоче мати сім'ю? Так, я бачила багато мужчин, я працювала з одним сеньором Франческо, якому було за 90 років. Він ніколи не був жонатий і навіть не жаліє, що в нього не було дружини і немає дітей, і на старості І він отак залишився один із своєю сестрою, яка теж не була замужем. Ну, сестра мала такий тяжкий характер і не була красавиця, то явно по цій причині вона не змогла вийти заміж. А він був цікавий мужчина. Він такий високий, стрункий. Дивлюся, що такі правильні риси обличчя. Багатий. Не хотів він. Він казав, що я не хочу, щоб мною командувала жінка. Бачите, фортеця зблизька. А це, ви бачите, це входні ворота в місто були. Це як брама в місто. Місто Італія в давнину була захищена мурованими стінами. Оце, бачите, фрагмент цієї мурованої стіни. І ще я працювала з одним мужчиною. Він теж ніколи не був женатий. І я не бачила навіть якогось, як сказати, я не бачила якоїсь жалю. Він не жалів, що так прожив життя. Йому було добре так. І все. Люди живуть в своє задоволення. Бачите? На углу фортеці ви бачите оцю ж будку, де стояв патруль, і ви бачите оцю меморіальну дошку з орлом. Фортеця захищена водою, бачите? Я відволікаюся, показую вам краєвиди міста Анкона. Крім того, подивлюся на деяких мужчин. От таке враження, що от людина виросла там 30, йому 40, 50 років, ну, доросле дитя. От він як був з дитинства мамоне, то що називається, маминий синочок, так він залишився мамоне, розумієте? Виріс, дорослий став. А мамочка їсти готує. Він може жити з мамою, а може жити в іншій квартирі, але недалеко від мами. І от мама їсти готує, він приходить на обіди, на вечері, обстірує його. Ну і так, і цей мужчина теж капризнічає. Ну, доросле дитя. І таких я бачила багато, досить багато. Чи можна з таким мужчиною побудувати щось серйозне? Думаю, ні. Можливо, він буде шукати жінку, яка буде його і далі обстірувати, готувати йому їсти, обхажувати його, да? А він буде періодично показувати свої капризи. Так що, дівчатка, будьте обережні. Не вірте словам, вони вміють гарно говорити, такі казки розказують, заслухаєшся. Є така добра стара пісня, ще з минулого століття ця пісня. Хто її співає? Рафаела Кара є така співачка. <clears throat> Вона вже така людина пенсійного віку, але пісня її і сьогодні досить популярна. І ця пісня так і називається «Слова, слова, слова, пароле, пароле, пароле». Про що ця пісня? Про гарні слова, за якими нічого не стоїть. Так що користуйтеся сірою рідиною, яка називається мозги. І не вірте словам. Parole, parole, parole. Якщо комусь цікаво, можете послухати оцю пісню «Parole, parole, parole». Мені подобається. Дуже гарна, гарна на слуху. Я ж думаю, що ця пісня теж не просто так виникла. Напевно, людина, яка написала вірші до цієї пісні, да, слова до цієї пісні, щось пережила в своєму житті. Не просто ж так пишуться вірші, пісні, це ж якісь емоції пережитого. Я думаю, так. Можливо, я помиляюся. Ну що ж, я надіюся, вам це відео було цікаве і, можливо, воно комусь стане в нагоді. Підтримуйте україномовний YouTube канал. Хто не підписаний, <coughs> я запрошую вчергове підписатися. Бажаю всім гарного дня, всім добра. Бережіть себе.